Привіт! Ви на каналі Lego Brick. Сьогодні буде обзор на трактор Х Т З Т сто п'ятдесят К із Lego. І да, я говорив, що раніше говорив, що м, поскоріше будуть нові відео виходити. Ну, це відео вийшло не так уже й скоро, але нормально. Через, е, через не так довго, як про М Т З. Тим більше я ще два коротких відео виклав. І ще хочу вибачитися за те, що ні, обзора Шишиги тож не буде. Да, не буде обзора Шишиги. Я її вже розібрав. Але хочу вам сказати, що наступне відео шортс і велике буде для ЗІЛа сто тридцять із Лего. Це вже буде інший ЗІЛ. А ми переходимо до обзору. Такий трактор напереді. Стоїть е, дві фари. Значок прикольний. Шер- Решетка радіатора. Тут а, по боках штучки, щоб стоять коло мотора. І мотор е, зробив сам. Да, сам зробив мотор. Прикольний він такий. Да, колеса трохи малі, але, ну, нормально. Хоча б їздить. Труба є. Ще сюди прапорець повісив. Без України, звісно, але, ну, прикольно. Номер висить на стеклі, як по-справжньому. Є двері. Відкриваються. Звісно, можна і так їх відкрити, це не сильно реалістично. Ну, прикольно. Тут теж двері відкриваються. Тут а, в тракторів Х Т З стоїть е, рульо справа. Да, справа стоїть. Он тут. Не знаю чого, але стоїть так, справа. М, Тут а, драбина, щоб підніматися. На задній частині ми можемо побачити крила, як на справжніх. І по, як ви вже могли побачити, що воно повертається. Повертається, поворотний механізм є і ще є подвеска. Сама настояща подвеска. Зараз ще можу показати, як зробити он такий поворотний механізм разом з подвескою. Для цього нам потрібно зовсім мало, а точніше чотири детальки Лего Технік. Он така похожа, он така і он такі. Спочатку ми в он цю чорну в с- синю засовуємо. Потім за простенький пін і кріпимо он цю детальку. Зараз прикріплю.
Таке не вийшло. І напереді в трактора, якщо ви теж будете ставити, то напереді ззаді вашого трактора має бути така деталька з дирочкою. В задній частині передньої частини вашого трактора. Має бути така деталька. І он туди ми всовуємо простий пін, а квадратний оставляємо. Далі беремо. В задній частині спереду має бути он така деталька з квадратиком посередині. І треба буде його просто скріпити. Так получилось. А в нас ще й не весь обзор. М, м, Закінчуємо задню частину. Тут стоять теж два, два стекла задніх. Тут а, ззаді не дуже реалістичні задні стоп-сигнали. Тут а, є два таких детальки прицепних, але ну, не прицепляється туди. Нічого поки що ще. Ще он тут є така деталька. Сіренька. І все. На цьому кінець. А, ще тут є бензобак. Ну, тепер точно все. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. А з вами був я і всім пока.